Я Місюренко Лідія Петрівна з Полтави, мені 71 рік. Я мама полоненого волонтера Бориса Місюренка. В Полтаві у нас три родини, в яких чоловіки і мій син знаходяться ну, з початку було в полоні, а зараз чомусь влада нам такий документ видала, з яким я не согласна. От, що наші хлопчики, волонтери безвісті зникли, хоча є свідки, що їх взяли в полон. Доля їхня невідома нам з 20 червня 2014 року. З цього часу я дуже великий стрес отримала від такої звістки. Він у мене єдиний син, але ж я побачила, я розуміла, що треба боротися, що треба нагадувати за себе, за свою біду, бо болить найбільше матері, як би там і батькам, чоловіки ж сильніші, ніж ми, тим більше мені ж вже багато літ. От, я побачила, що хтось з мене слабший із матерів, хтось не вміє, хтось боїться, хтось не знає. А я пішла в пролом і не боялась, і не боюсь, ніколи не боялась іти в кабінети, стукати, як я це називаю, жебракувати. Жебракувати для того, щоб пам'ятали нашу увагу, жебракувати, фінанси, лікування, ну і другі послуги від держави, от, від місцевої влади. Організувала організацію громадську. У мене громадська організація називається «Родини полонених безвісти зниклих Полтавщини». До повномасштабного вторгнення нас було небагато. Зараз, на жаль, багато дуже. І ми трошки різні, тому що наші вже серця стали загартовані дуже. Ми сильніші із-за того, що якось об'єдналися, що ми розуміємо, що в період війни наших дітей ніхто не звільнить. Помагаємо слабшим. От. Нам дуже багато допомагали в своєму житті і народні депутати минулої каденції, от, минулого скликання. Ми подружилися дуже із Оксаною Володимирівною Білозір. Були в неї на прийомі, вона підказувала, як нам в яких випадках краще поступити. От, так, будучи неодноразово на прийомах в Ну, на зустрічі, не на прийомах, а на зустрічі з начальником СБУ Василем Сергійовичем Грицаком ми познайомилися з Настею, його помічницею. Це таке світле дитя, світла людина, вона істинна патріотка, волонтерка. Вона стала нашим уже за ці 10 років, стала ангелом-охоронцем. Янголятко, вона розумна дуже. От, їй дуже важко, бо вона хапається за всіх і за вся, вона і жалкує за загиблими, і нас не забуває полонених і безвісти зниклих. Ми робимо різні проекти, ми кругом, вона запрошує нас. Це мотивує нас, тому що хай не влада, але ж громадськість, суспільство в обличчі Насті Голішевської на нас звертає увагу і нас виводить ну як, на різні заходи, які потрібні. Ми щорічно зустрічаємося 30 серпня у Всесвітній день безвісти зниклих людей тут у Володимирському соборі. Нам Настя завжди організовує ці зустрічі із отцом Олександром. Отець Олександр наш теж ангелочок, теж наш покровитель. От, завжди роблять зустрічі із патріаршем нашої Української православної церкви Філаретом. От, ми маємо нагороди всі різного рівня. Наші діти мають нагороди. У мене також внук був нагороджений медаллю за жертовність, тому що він, Максим Місюренко, він пішов, ще тільки виповнилось 18 років, і пішов добровольцем, потім Збройні сили України і щастя. І до сьогоднішнього дня 9 років воює, захищає мене, мою землю, нашу Україну всю від цієї російської орди. Також був нагороджений за жертовність медаллю. От, і багато матерів з 14-го року також не минула ця участь приємної гордості за те, що посланці Господні оцінюють наші страждання, наші, ну, наші та муки, можна сказати, бо це материнська біль, вона ж нічим не гоїться. Так що вдячна дуже і отцу Філарету, і отцу Олександру, вдячна Насті, вдячна всім добрим людям, команді Оксани Володимировни Білозір, вона запрошує нас і на концерти свої сольні, ми приїжджаємо з задоволенням, безкоштовно це все. От, в сімейному просторі спілкуємося з другими акторами, співаками. От, завжди поруч. Це дуже нас мотивує, дає нам сили і впевненості в тому, що наші сини, наші чоловіки, брати і сестри скоро прийдуть в наші обійми, про що ми дуже просимо і молимо Господа. Здоров'я всім і перемоги!